Подряпини на Крейзі – це неминуче, адже саме цей тип шкіри покривається тугоплавким воском. І так задумано, щоб з часом вона набувала так званого ефекту "Вінтаж". Позбавитись цього неможливо, але можна періодично її обробляти профілактичними засобами. По-перше, ми можемо нанести додатково віск, таким чином мінімізуємо подряпини і надамо шкірі більш свіжий вигляд. А по-друге, ми можемо обробити шкіру спеціальним кремом від Kenda Farben. У нього є ряд крутих фішок. Наприклад, він закриває фарбу, щоб зменшити ризик замастити одяг, він захищає шкіру від ультрафіолетових променів і мінімізує подряпини. Але це не панацея. Потрібно розуміти, що Крейзік створений, щоб міняти колір на переломах типу ПУЛАП, дряпатися і затиратись із часом. Не хочете такого у своїх виробах, не подобається це, значить, обирайте іншу шкіру.